Завжди, да, завжди можна знайти щось позитивне, ні?
Народжена на морі, не вміючи плавати. Найстаріше місто, Білгород-Дністровський, змушує плутатись у собі і водночас жити різними життями, де в реальному поєдную ім'я і псевдонім, де в псевдонімі знайшла нарешті спокій. Декілька років тому кинула театр і нарешті відчула себе живою. Мрію стати журналісткою найбільших медіа світу, викладати мову Азії та Південній Америці і заснувати освітній фонд. У віршах говорю про історію, жінок, море та втрати. Боюсь собак і щоразу затамовую подих від заходів сонця. Зараз мені чотирнадцять. Скільки ще є часу дослідити себе? Здається, є час ще дослідити власні сльози і крик, бо лиш сміливі мають щастя. Ріна. Стус. Шістдесятник право захищає на мову і культуру. Ні залежності. А смерть відома. Невідома, однозначно незрозуміла. Горлівка замовкла українською. Один лиш вогник є – його. Завжди боровся і кричав, вуста тиранії замикав. Вертепували, протестували, писав, казав, жив, творив. Не замовк, сина виховував. Литовка якось врятувала таборового блогера. Смужки паперу, які тепер книга і заслання. Лють, терпець і спокій. Бор, тир, ісь, ранію. Репресії, диверсії, твоя антирадянська місія. Ти є. Бор, тир, ісь, ранію. Здається, Лайв. Вона ніколи не любила жінок. Її так навчили. Мама казала, спершу йде він, потім лиш ти. Не показуй йому та їй силу сестринську. Сестринську, материнську? Знай, серце може мовчати. Здається, за втратою постаті твоєї опори йдеться тиша. Її пригорнула жінка в день, коли біля неї з'явився перший шрамик. На нозі, на коліні, на бедрі, на животі. Повільне з'єднання тіла без згоди на те. Її пригорнула інша жінка з татуюванням «Я поруч, сестро».
На її нозі, руці, коліні, беди животі синець, шрам, пляма. Її пригорнула третя жінка, обмотуючи непритомну ковдру. Мамо, але ж ти казала, що... Знаєш що, мамо, так ж не можна. Мамо, чому вона несе кров? Мамо. Ми втратили все, Таро. Вона любить не мати ім'я, не мати душі, не мати слів. Вона любить тишу і любить стабільність, навіть та стабільність, від якої ти втікаєш. Вона прокинулася, Таро. Вона жива. Still alive. Тату на першій жінці. Ви, хто ви, жінки? Де? Чому я не з ними і не з нею? Таро! Дай мені, Боже, небо й воду, і землю полий, де ще дитячими ногами ходимо я і Тара. Мені є прощення? Троє жінок і Тара. Господи, дорога, так ти ж невинна. Винен він. Ми вимиємо тебе, твою душу, дамо усе. Ах, пробач. Сьогодні у відрі десь літр сліз. Вона, здається, знає, що тепер не зможе ніколи не любити жінок. Тепер вона врятована, здається, пробудована, здається, вимкнена, здається, жива. Я поруч з сестрою and we still alive. Здається. Біла, біля, малюю тебе на шпалерах. Тебе, себе вдарила хвиля. Хвиля нагадує архетип дому. Ти викладала зошит з небес, там дрібно і нерозбірливо, так, як я пишу літери «Ї». Написано: сьогодні ми забули Дару. Пам'ятаєш, ми їли ще не помаранчеві персики. Пам'ятаєш, я казала, а вона виправляла лексичні помилки, коли ми тихо говорили про суглоб втрати. Ми ж її втратили. Суглоб, як єдине, що тобі вдається прокрутити. На початку було тихо, очі вітрові. Задумливий погляд був схожий на пильно ерудованого чоловіка в сірому, але я б хотіла жити в твоїх думках живо, звично. Обійми мене своїми здогадками, обійми її в мені, в усіх наших проявах, так, щоб забуті імена стали постатями, щоб історія, нам розказана, ставала спогадом, щоб забути означало знати її, щоб вона, кажучи це, все бажала видалити з осудом. Вона – це той білявий образ з каштановим волоссям, який ти пробуєш пам'ятати не через те, що вона – це вона, а через те, що забувати про неї соромно.
Вона пам'ятала лише слова молитви, а музика проходила повз вуха. Награвала і співала в цій холодній квартирі, загорнувшись у ковдру. Море, де я втратила тебе? Де ті хвилі? Чому зараз усе? Лише одноманітність. Ритм повільно йшов, такий неідеальний голос. Але її душа нарешті відчувала спокій. Їй так хотілося повертатися в рідний дім, бо лиш там море, дитячий лоскіт її волосся. Тепер ті стіни, де вона, лише про холод. Вона співає пісні, що стали оберегом вчасно. Нехай до ранку не засне, але сон був би лише невдалими спробами ностальгії. До ранку сидіти буде з гітарою. І завжди цікаво, та вона не знала відповіді. Улюблена музика, рідне море – це зцілення чи лише лікування симптомів? Мабуть, мине не один день, щоб це дізнатися. А якщо це її хвилина щастя, то може все-таки це зцілення чи ні? Йди, опиши, аут, туат, моя гуляй, ти вже перечекала. Українська філологія. Викладач зі славістики показує на дошку. Якби існувала ця історія народу, як копія. Котить на лінивих студентів він бочку. Не хочете ви знати століття минуле. Це століття було опухле від пережитого. Проте повернемося до того, що ви тут робите. Не буду вас довго кругами водити. Сьогодні згадаємо Підмогильного, Плужника, Хвильового. Вам не здається, що про них говорять зачасто? Зливаються голоси в аудиторії. Хвильового, згадайте перевороти життя житлового. Він повертається і каже, чи знаєте, як це бути у крематорії, коли останки твоїх друзів лежать закатовано? Нам, хто живе тут, не зрозуміти. Їсть жуйки хтось ззаду. Тупо. Не розпалюй, хлопчику, зраду. Ким ти є, якщо досі не пам'ятаєш нічого? Як ти хочеш робити щось, якщо твої знання обмежуються годиною, коли ти пішов у мак, ви перекусити за двадцять хвилин до пари? Він закочує очі і згадує, які потім почалися чвари. Ну, стариганю, скажи, як ти хочеш, щоб про слово пам'ятали, аби Курбаса знали, аби ми всі не дивились на тебе, як на мару, коли ти згадуєш, що Йогансена теж не знали, і про Вапліте не чули. Та, господи, я атеїстка, проте я сама нічого не знаю, каже дівчина, що заходить раптово.
Вона з магістратури. Я закінчив клас скрипки і бандури. Грати не вмію, каже професор. Не ухиляйтеся від питання про ваших власних демонів, нагадує хтось, чия голова дротами обвита. Черговий процесор. Як пояснити умовному Франческо чи Альберто чи Майку? На біса йому це знати, каже дівчина з магістратури. Та вони навіть своїх Данте і Лондона не знають. А якщо їх не навчити, що Хвильовий не гірше за По, що Підмогильний не гірше Лавкрафта, то нащо вам горлянку рвати? Вони ж їх не впізнають. Ти впевнена, якщо їм поясниш? Вона вже не чула.
Любов, якесь захоплення кожною і кожним з вас, і, власне, просто такий якийсь спокій і розуміння, наскільки ви дивовижні, наскільки ми пишаюсь, наскільки я хочу об'їздити з вами ще щось, побачити там знову до вас у Київ, у Харків, ще щось. Я дуже сумую, що насправді не всі були. Це, власне, в перший день мене досить сильно засмутило, що, блін, ну чому, хочу всіх. Але це в будь-якому разі стало надзвичайним досвідом, досвідом оцього говоріння через слова, яке ти не поговориш, ти нічого не зможеш вирішити. І це було прям дуже потрібно, дуже вчасно і дуже важливо.